Воркаут Адама, створи базу воркаутера. Як накачатись називається цей серіал. В сьогоднішньому відео покажу, як накачати прес, м'язи рук, грудей та спини в одному тренуванні. Дуже простому, швидкому. Буквально декілька хвилин часу свого ви витратите і підкачаєтесь, накачаєтесь, і будете себе відчувати дуже добре. Тому обов'язково підтримайте лайком розвиток серіалу. Напишіть коментар, як вам це тренування, та дякую всім, хто купляє програми тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком за оригінальною ціною тисяча доларів або використовуючи купони на знижку і ті ж самі програми тренування, їх більше п'яти своєю масою тіла можна купити як за тисячу доларів, так і за сто доларів, або п'ятсот доларів, або сімсот доларів. Тобто використовуйте купон на знижку той, який вам подобається, їх багато цих купонів, і купляйте за тією ціною, якою хочете. Ще раз всім гарно дякую і давайте почнемо тренування. Тож для того, щоб накачати одразу прес, руки, груди, спину та всі інші м'язи, які вверх тіла є, краще всього для вас підійде, звичайно, будь-яке тренування, але це тренування вам дасть швидкий результат та бистрий памп, наповненість м'язів та все інше. Потрібно робити першою вправою віджимання від перекладини, швидкі дуже вправи, тобто на швидкість, взривну силу та, звичайно ж, при цьому розвивається як витривалість, так і сила, та прокачуються м'язи, тому що в такому сетовому підході качається і розвивається абсолютно все. Потрібно зробити максимальну кількість віджимань від перекладини, в моєму випадку це число в даному тренуванні п'ятдесят-шістдесят разів. Ви можете робити свою кількість, це може бути і десять, і двадцять, і тридцять віджимань, але чесно зробіть, як в моєму прикладі, до самого кінця. Після цього другою вправою потрібно зробити максимальну кількість утримання переднього вису. Якщо не вмієте цей статичний елемент робити, то можете пропустити і робити одразу наступну вправу. Це підтягування зворотнім хватом на перекладині. Як віджимання від брусів, так і віджимання від перекладини схожі вправи, але якраз для того, щоб замінити віджимання на брусах і робити все на перекладині, то для цього є ця вправа, яка видозмінюється, звичайно ж, від того, залежить, який це хват на перекладині, але маю на увазі, що навіть якщо робити самі звичайні класичні віджимання від брусів, це інша вправа трішки, ніж віджимання на брусах. Тому кожну вправу, яку в сьогоднішньому відео тренуванні будете робити, а це декілька сетів, і якраз наступний сет – це віджимання плюс Підтягування плюс виходи силою на перекладині робіть своєю технікою. Тобто, наскільки сильно і якісно будете робити, такий результат у вас буде. В першому підході ви зрозуміли, які вправи потрібно робити, в другому сеті треба зробити вихід на дві, після цього віджимання від перекладини та підтягування на перекладині. Називається це три сет такий. І кількість разів вибирайте самі ту, яка вам буде більше всього підходити. В моєму випадку це десь п'ять разів в середньому. Можу зробити і більше. Можна робити кожен, хто скільки хоче, стільки і робіть. Можете і два рази робити навіть, але обов'язково робіть ту кількість разів, коли не зможете, для прикладу, зробити вихід на дві, тоді вже робіть наступну вправу віджимання від перекладини і кінечною останньою вправою в цьому трисеті зробіть підтягування на перекладині звичайним або зворотнім хватом. В даному прикладі можете повторити все, як в моєму відео та тренуванні. Тому, само собою, техніка виконання, яка у вас буде, то такий і буде результат, але якщо будете робити якісь вправи неправильно або не суперякісно, то це нічого страшного. Тобто, самі розумійте, який у вас буде результат, в залежності від того, як будете робити. Якщо будете щось неякісно робити або якось невпевнено, не повністю випрямляти руки чи опускатись до грудей при віджиманнях від перекладини, то це абсолютно нормально. Саме головне – це просто розуміти, які є у вас помилки, і намагатись їх в наступних тренуваннях робити кращими, тобто виправляти, так як тренування для того, щоб тренуватись. І останнє, що потрібно зробити в цьому тренуванні, трисетовому, двохсетовому і взагалі якого буде виходити, це останньою вправою зробити маятник. Такий собі закінчуючий буде для тренування ефект, якраз прокачуючи прес. Це вправа, яка качає м'язи живота, як боковий прес, так і всі кубики пресу, які є, і верхній прес, і нижній. Тобто все абсолютно, що стосується пресу, ви зможете прокачати однією класичною вправою. При цьому потрібно тримати руки повністю випрямлені, утримувати кут на перекладині висячи, але при цьому рухаючи ногами рівними, що обов'язково, не згинайте їх в колінах, вліво і вправо максимально далеко та швидко. Потрібно зробити максимальну кількість разів за одну хвилину. Тобто одну хвилину всього лише треба робити цю вправу і, в принципі, все. В моєму випадку десь п'ятдесят разів вийшло зробити, у вашому, якщо хочете, напишіть в коментарях. Всім щасти!